Всім привіт! Доброго чудового ранку! У нас сьогодні неділя. Пропоную зараз приготувати смачний сніданок за рецептом, який я знайшла в інтернеті. Ми вже пробували його, все вдалося, тому це нормальний рецепт, не так, як завжди в інтернеті. Розпакувати мій подарунок на 8 березня, я дуже давно це хотіла. Подивимося, що там всередині, і можемо зразу приготувати матчу. Вперше буду готувати матчу вдома. Якась класна японська матча. І розпакуємо ще дещо. І далі подивимося, як ми будемо проводити цю неділю. Так, ну поїхали. Це матча-сет, який я дуже давно хотіла. Подивіться, який гарний колір цієї чаші, такий приємний зелений, дуже класний. Так, і далі у нас є це така штучка, щоб ставити цей вінчик для збивання матчі. Дуже теж гарний колір. І тут у мене ще ось цей вінчик, який ми будемо збивати матчу. Ось такий бамбуковий. Так, ну і все. Зараз пропоную одразу вперше приготувати матчу. Потрібно поставити воду. Ось така у нас японська матча, і нам знадобиться, як тут вказано, дві бамбукові ложечки. Ось вона у нас бамбукова ложечка. І 80 мл води, 70 градусів потрібно буде, щоб вода була тепла, 70 градусів. Зараз поставлю воду і будемо з вами робити матчу. Додаю одну ложечку матчі, додаю ще одну ложку, написано дві. Я не хочу, щоб вона була дуже такою міцною. Так, додаю. Насправді я не знаю, як правильно використовувати цей вінчик. З часовою стрілкою чи як. <laughs> Зараз подивлюсь якесь відео на ютубі. Роблю спочатку, потім дивлюся в інтернеті, як правильно це робити. Виявляється, що потрібно було змочити цей вінчик у воді теплій, розігріти чашу, потім просіювати матчу через спеціальне маленьке сіточко. Ну нічого, і так буде нормально. Ось так повільно збиваю. До речі, дуже приємний аромат.
Клас. Я останнім часом не люблю матчу з молоком, там всілякі ці всі матча латте. Мені це не подобається, у мене тільки потім живіт болить після цього молока. І нещодавно я спробувала просто з водою, і це було дуже-дуже смачно, як зелений чай, тільки більш насичений смак. Ось так це все виглядає. Так, наче готово, буду куштувати. Дуже смачно. Можна, мабуть, менше води або більше самого чаю, щоб було міцніше. Чудово. Зараз будемо готувати наші сендвічі. Дуже класний рецепт, який мені натрапився просто випадково в інстаграмі. Нам знадобиться шинка, томатна паста з базиліком, хліб, сир. Ну, здається, все. Дістаю з холодильника томатну пасту. Ось така у нас буде. Сир є різний. Зараз подивлюсь, який нам більш підійде. А що ще? А шинка у нас є. І шинка у нас буде ось така прошуто котто. І все. Я вже поставила духовку на розігрів на 220, на 210 градусів нам потрібно буде 15 хвилин запікати. І поки ми будемо запікати, ми з вами розпакуємо ще один подарунок, який я сама собі вчора подарувала, невеличкий, просто б'юті. Хліб нам знадобиться ось такий для сендвічів. Нам знадобиться зробити дирочки ось такі в хлібі. Я роблю ось такою штучкою для порції, я не знаю, там каші і так далі. Ось так робимо, вирізаємо такі отвори в хлібі, тому що це буде верх. А, ще нам для сендвічів знадобляться яйця, як я про це не сказала. І сюди ми будемо вливати яйце. Дуже цікавий рецепт. Потім ми викладаємо сир, потім шинку. Так. Потім ще раз ще один шар пасти томатної і ще один шматочок сиру зверху, і все готово. І знову викладаємо пасту. Ця паста, до речі, дуже ароматна, такий у неї приємний аромат базиліку, томатів. Дуже класна. Ось така. А нам потрібно викласти цей хлібчик зверху. І далі потрібно розбити яйце. І найважливіше, щоб воно не повитікало просто так, повз.
Зараз будемо пробувати. Ось так це все виглядає. Ось так. Як ви бачите, деяка частина білку витікає все ж таки, не знаю чому, як потрапляти саме в цю дирочку, чомусь вона витікає, але нічого страшного, нормально. Перець і все. І ставимо в духовку на 10-15 хвилин, на 15 у мене завжди виходить, на 210 градусів. Поки ми очікуємо 15 хвилин на наші сендвічі, пропоную розпакувати мій собі б'юті-подаруночок. Вчора зайшла, у нас недалеко відкрився цей магазин. Купила собі догляд для волосся DSD Deluxe. Я обожнюю цей бренд, але його ніде у Відні не продавали так, щоб live не замовляти онлайн. І я зрозуміла, що я ненавиджу замовляти онлайн. От я заходжу, купую дуже легко, якщо бачу те, що мені потрібно. А замовляти онлайн постійно якісь проблеми з кур'єрами. Коротше, я була дуже рада. Вирішила купити. Це просто люкс для вашого волосся, як для мене. Аромати, якість, ніяких проблем не буде. Це те, що мені підходить. Ще нещодавно я б шукала собі шампуні, догляд для освітленого волосся. І мені подруга дарувала Kevin Murphy, я думала ще раз купити його, мені дуже сподобався, класний догляд для блондинок, у них є лінія. А потім я у вівторок пішла на фарбування коріння та тонування до свого майстра з повною довірою, сіла, кажу, ну так, мені там пофарбуйте якось, ви ж знаєте. Виходжу, тут на камері взагалі не видно, але виходжу, і в мене просто темне волосся. Я освітлялася з нею спеціально, я хотіла бути ще більш блонд і блонд, а вона зробила мені таке темне коріння, я не знаю, ну ось тут видно. Якось на камері воно не видно, але коли я дивлюся в дзеркало, у мене просто якийсь шоколадний, неприємний відтінок, такий ще рижиною на сонці відблискує. Мені це дуже не сподобалося. Ну, тому наразі мені не актуальний якийсь догляд для блондинок, щоб підтримувати колір. Тому я вирішила взяти ось цю лінію. Здається, я колись її пробувала. Це їхня базова лінійка проти випадіння волосся. Це така трихологічна косметика, тобто у них все налаштоване на саме догляд за волоссям та на якісь усування якихось проблем там, від себорейного дерматиту, від випадіння. Я хочу ще спробувати, у них є пілінг для шкіри голови, це теж дуже корисно. Це у мене така кератинова маска, і ця лінійка йде проти випадіння волосся 4-3.
Там у кожного продукту є свій номер і 3.1. Ще в мене була колись маска 5.2 чи 5.1, там аромат просто неймовірний, як дорогий нішевий парфум. Ось. І це в мене такий шампунь. Мені дуже подобається і пакування, як це все виглядає, і сподіваюся, що результат буде нормальний. Для мене важливо, щоб не було ніякого роздратування на шкірі голови, тому що в мене є до цього схильність. Так. Аромат дуже приємний. Якась свіжість, і при цьому ще якийсь дуже приємний інгредієнт. Не знаю, що це, але і свіжість, так знаєте, як чоловічі якісь там шампуні або гелі для душу, такий трошки ментол. Але і щось таке солоденьке. Дуже приємний. Можемо одразу розпакувати і маску. Я обожнюю ці всі нові штучки. У нас сьогодні ранок розпаковок. Ну, якщо ми вже розпаковуємо, то я можу вам ще щось показати, що я замовляла на цьому тижні. У маски зовсім інший аромат, але теж дуже приємний. Як морська сіль, як море, щось таке. Цікаво. І ще мені поклали патчі Rosy Drop. Дуже приємно. Як подарунок, можливо, зараз одразу їх і нанесемо. Чи, ладно, пізніше нанесу. Не хочу тут в патчах сидіти. Я ніколи не пробувала Rosy Drop, тому спробую, дуже цікаво. Хто пробував, пишіть в коментарях, чи дійсно вони дієві, тому що там, здається, одна коробочка на місяць коштує 100 євро. Тому дуже приємно отримати хоча б одну пару як подарунок спробувати, чи взагалі працює. А якщо ми вже про розпаковки, то тоді я вам покажу, що я отримала на цьому тижні від H&M. Я отримала на цьому тижні ось таку як жилетку, безрукавку. Дуже приємна, м'яка на дотик, вона дуже тепла. І ось такий верх. Мені вона дуже подобається. Тут махер, вовна у складі, і це колекція H&M Edition. Мені вона дуже подобається, я вже вдягала одного разу, але вирішила вам показати. Я можу додати посилання під відео, якщо хтось теж вирішить замовити. І ще мені дуже сподобався ось такий аксесуар на сайті H&M. Я вже його вдягала один раз. Зараз вам покажу. Ось так. Він дуже круто виглядає з голубими сорочками, з денімовою сорочкою. Такий цікавий зараз в цьому сезоні, як мені здається, як я бачу, будуть актуальними будь-які аксесуари для шиї. Ось так. Мені дуже подобається. Тут такий вельветовий матеріал, приємний, м'якенький. І ось така деталь. Мені здається, дуже стильно виглядає, особливо з денімом та голубим кольором. Але також можна і з білою сорочкою, навіть просто з футболкою можна вдягнути і буде класно виглядати.
Ось така у нас розпаковка була. Якщо вже у нас такий вийшов корисний ранок, то я хочу поділитися ще однією супер знахідкою цього тижня. Цей тиждень видався якийсь активний на покупки. Я купила одну сироватку, яку зараз вам покажу. Можливо, ви про неї знаєте, це дуже відомий бренд. І вона прям дійсно працює. Я хочу з вами поділитися. Принесла з ванної кімнати. У мене просто семпл, це маленька версія, 5 чи скільки, 3,75 мл, дуже маленька. Це ось така сироватка IS Clinical, вона просто супер, Active Serum. У мене почалися неймовірно сильні висипання десь з січня, зараз у нас вже 9 березня. І весь цей час у мене були висипання, а в останні роки в мене взагалі не було ніяких висипань. І я згадала, що дівчата там часто бачила в інстаграмі, блогери, вони радили цю Active Serum. І у нас є один магазин, і я пішла, запитала, чи є у них семпл, просто щоб спробувати. Я навіть не знаю, які там інгредієнти всередині, але вона працює. З вечора наносиш, там якісь кислоти, здається, якісь активні інгредієнти. На вечір нанесла, зранку просипаюся, а шкіра як після фотошопу, як якусь, знаєте, як пудру нанесли. Дуже класно, я, мабуть, куплю собі великий об'єм. І от висипання пройшли, тут цей слід у мене від висипання залишився. Ну, трошки є, але ось тут все було в маленьких таких комедонах, і наразі вони проходять, ще є трошки тут, але я буду ще більше наносити цієї сироватки, вона просто супер, тому якщо у кого є проблеми зі шкірою зараз, то можете спробувати, мені здається, вона працює. 15 хвилин вже пройшло, тому показую, що у нас вийшло, і будемо нарешті снідати. Подивіться, які гарні сендвічі. Я, до речі, відмічу дівчину, у якої я побачила цей рецепт. Можливо, ви знайдете ще багато корисних і цікавих рецептів. Тому нам смачного, вам гарного дня! Я ще собі зробила на сніданок чіа та простий йогурт натуральний і ось такі пластівці кукурудзяні. Дуже люблю, майже щодня їм ці чіа з йогуртом. Наш вихідний продовжується. Ми вирішили поїхати кататися на велосипедах вперше в цьому році. Погодка супер, майже плюс 20 градусів. Зараз покажу вам, як на вулиці. Look of the day сьогодні спортивний. Нічого не видно. Ось так.
Ми приїхали в дуже великий парк Пратер. Ми тут дуже рідко буваємо, але подивіться, як схоже на парк Горького в Харкові. Клас. Ми вже об'їхали все місто просто, були на природі, вже десь 2 години катаємося. Зараз повернулися в центр, людей тут дуже багато. Ми їдемо в наше улюблене місце за морозивом. Ми приїхали їсти найкраще морозиво. Подивіться, яка черга. Ось таке у мене морозиво шикарне, просто подивіться, як гарно. Тут у мене вишня, кава та ще щось карамельне. Дуже-дуже апетитно. Так, у Сережі тут фісташкове, сахар зі смаком торту захер. Таке саме, як у мене каву. Ні, це не кава, це карамельне. І це якісь ягідки з лимонним смаком. І все. Раз, два, три, чотири.
5.
Подивіться, яка черга величезна. Ми вже поїли, стояли десь хвилин 10. У нас сьогодні вже п'ятниця, дуже швидко пройшов цей тиждень. Я відео попереднє записувала у неділю. Все пролетіло як один день, дуже було багато справ, було багато роботи. Зараз пообідала і пропоную нам зайти кудись в H&M, подивитись, що є новенького. Ось ця жовта ванільна сукня дуже мені сподобалася в H&M. Ось така вона зжата тканина, класна, 30 євро. Цікава. Далі ось такий бомбер дуже гарний. В зеленому складі. Ще є ось така спідничка, це H&M Edition, вона теж фасон сонце. Зараз це дуже актуальний фасон. Ось ця сукня з деніму теж дуже класна. Міні-довжина, ось тут такі деталі цікаві, 50 євро, і ось тут артикул. Цікаво. Ось такий рукав. І ось ще мені сподобалися ось ці джинси білі. Подивіться, тут такі застібки йдуть по всій нозі. Дуже прикольна ідея. Ще мені сподобалася ось ця сукня, або як кардиган, вона повністю прозора, кроше і такі золоті гудзики. Але дуже гарно. І така по фігурі приталена фігура. Дуже класна. Мені дуже подобається, як вона виглядає. 70 євро. І ось тут артикул. Я би приміряла, але щось, звичайно, потрібно вдягнути під неї. Ось дуже класна сорочка, дуже приємна на дотик, це ліоцел. 40 євро її вартість. Вона виглядає як льон, але дуже приємна на дотик і така тоненька, напівпрозора. Класно, мені подобається. В H&M завжди красиві такі стильні вітрини, але коли заходиш всередину, нічого такого класного знайти не можеш. Ось цей лук мені подобається. Я взагалі обожнюю джинси такого фасону. І ось цей лук цікавий. Зараз ось ці куртки бежеві будуть дуже-дуже актуальними. Взагалі виглядає стильно, але всередині нічого такого ми не знайшли.
Ось такий у нас п'ятничний Відень під дощем, холодно. І у мене скоро завершується обідня перерва, але, можливо, ще встигнемо зайти в Зару, дівчата. В Зарі мені подобається дуже їхня нова колекція шкіряних сумок. Вони такі стильні. Ось ця величезна, дуже стильна замшева. І ось ця дуже гарний колір, модний, зараз актуальний коричневий. Це шкіра, і подивіться, яка вона, як тримає форму, дуже класно. Мені вона подобається. Мені сподобалися ось ці сережки, ось їхній артикул, і під якесь зібране волосся буде дуже гарно виглядати. Можливо, їх собі куплю. Класні, стильні, як на мій погляд. Ще є ось такі прикраси, ось цей браслет цікавий. Ось такий він. 20 євро. І ось ще є такі сережки, дуже багато прикрас. Ось така колекція. Браслети. Ось ці ще шкіряні сандалі мені сподобалися в Зарі. 45 євро їхня вартість, і дуже мені подобається ця золота деталь. Бувавши в примірочній в Зарі, вирішила дещо приміряти вже зовсім такі літні речі, які не відповідають сьогоднішній погоді, але літо вже скоро, тому вирішила вам показати. Ось такий у мене сьогодні образ. Ось такі штани дуже об'ємні і кеди. Подивимося, що є. Ось цей сет взяла, дуже приємний колір, такий пудрово-рожевий. Вони потім, коли вже буде сезон, будуть завжди розкуплені, не будуть маленьких розмірів, тому я взяла подивитися і вам показати. І ще дві сукні. Зараз ми їх побачимо. На мені вже перша сукня, ось такий гарний у неї коричневий колір. Щось мені в ній сподобалося, коли я її вдягнула, вона мені не дуже та й подобається. 45 євро її вартість, вона виглядає темніше, ніж на відео. Ось така талія. Дуже приємна тканина на дотик, не натуральна, це віскоза. І така вона тоненька, як шовк відчувається. Наступний сет мені подобається. Тут 50% льону, 50% віскози. Непогано, але ще така не засмагла шкіра, дуже біла. Якось цей колір дивно виглядає. Але цікавий такий сет. Якщо хтось щось шукає на літо подібне, це непогана ідея. Звичайно, на відпочинок взяти якусь сумку плетену, а також прикраси, то буде непогано виглядати. Я не можу сказати, що я в захваті. На дотик він якийсь ненатуральний, не дуже приємний на дотик. Але так, непогано.
На мені і верх, і низ це XS. І остання сукня, яку я взяла, це ось так вона виглядає з відкритим верхом і з такою напівпрозорою спідницею. Прикольно, ось тут такий ще якийсь крій, що вона ось так робить такий об'єм. Цікава сукня. На засмагле тіло буде гарно виглядати. Це бавовна і тут така віскоза. Приємно. Мені подобається ця сукня. Ось так вона виглядає. Класно. На мені XS, мені прям вона дуже подобається. Цікава така ідея. Здається, щось в минулому сезоні було схоже в Зарі. Тут потрібно ще нормально так все вдягнути рівненько. Ну, така цікава. Так, на цьому все. Я буду перевдягатися і бігти на роботу. Побачимося!